У коробці лежать сині та жовті кулі. Кількість синіх куль відноситься до кількості жовтих як 4 до 5. Яка найбільша кількість синіх куль може бути в коробці, якщо разом куль менше за 53? Розв'язання. Оскільки відношення кількості синіх куль до кількості жовтих куль це 4 до 5, то виходить, що для деякого х разом синіх куль є 4х, а жовтих 5х. Отже, разом куль є 4х додати 5х, що дорівнює 9х. Оскільки ми знаємо, що загальна кількість куль менша 53, то виходить, що 9х менше за 53. Поділімо обидві частини нерівності на 9. Отримаємо, що х менше за 53 дев'яті або ж 5,8. Оскільки 4х має бути натуральним числом, бо кількість кульок – це натуральне число, і аналогічно 5х має бути натуральним, то і 5х відняти 4х має бути цілим числом. Тому х – ціле число. Отже, потрібно знайти найбільше ціле число, що менше за 5,8. Таке найбільше число – це 5. Тому й найбільша кількість синіх куль – 20.